Вітаю, друзі, з вами Lemok. Зараз будемо відкривати коробочки. Так, перемога. Все ж таки, бумеранг непогана машина, навіть дуже непогана. Так, в мене там залишалося добити 3 фражика. Преміум аккаунт продовжено, трофей Гарпія отримано. І так, за 2 години я отримав 12 тисяч вільного досвіду додатково. Так, скільки я за цей бій отримав? Давайте ще раз переглянемо. Це була перемога, це було X5 і це було відповідно з резервами, це було 3000 вільного досвіду за бій. Тому стосовно фарму вільного досвіду в літаках це просто супер. В танках такого немає. А оскільки вільний досвід і золото спільні, то тоді це дуже круто. Так, мені дало 800 компенсації за літачок третього рівня, який у мене був. Що ж, давайте стосовно коробочок, давайте ще зробимо отак. Щоденна нагорода. Виконати за 10. У мене є, чому. Живемо. Одну коробочку я ще отримав. Потім поїхали відкривати коробки. А з цих в середньому має випасти, з трьох випадає приблизно 200-250 золота. Давайте перевіримо теорію. Будемо по порядку відкривати і переглядати, скільки ж золота все ж таки я отримаю. 250. Чудово. Поїхали далі. 3 дня према. 5000 вільного досвіду. І третя коробка. Нічого. І маємо ще 3. Має ще випасти хоча б 200-250 золота. Або 3 дня према <laughs> в даному випадку. Так. Обладнання. 250 золота. Ну, як я казав, в середньому випадає приблизно 200-250 золота з даних коробочок. Це, в принципі, середнє таке значення. Так, забрали, відповідно, в нас ще є такі трофеї Гарпія. Давайте відкривати. 2 дня према замість золота. 3 дня према замість золота. Чудово. Просто бомбезно. Знову 2 дня према замість золота. Ну що ж, я ж <laughs> щасливчик, скажімо так. Ну давай ще дні према. Мало према. Правильно, за нащо мені золото? Давай дні према. Ну, що я можу сказати? Блогерам не підкручують, друзі. Взагалі не підкручують. А за трофеїв Гарпія, які мало випасти хоча б по 500 золота з кожної коробки, мені не випало жодного золота. Взагалі. Випало дні према, тепер у мене 18 днів према. Що з ними робити, я, звичайно, не знаю. Ну, буду використовувати тоді в танках, напевно, для фарму срібла, тому що дані дні према діють. По факту, стосовно акції, надзвичайно мало я отримав за цей час, що я провів. Ну, скільки мені знадобилося? Мені знадобилося 4 години, тобто 2 години я вчора грав, і сьогодні я грав 2 години для того, щоб якраз впритик виконати всі завдання.
От, стільки часу я потратив на проходження даної події. Такі от справи, пишіть, будь ласка, в коментарях, що випало вам, можливо, вам більше пощастило, от наскільки можете по мені переглядати, то зовсім нічого не підкручують. Такі от справи, дякую за перегляд і бувайте.